Вітаю, друзі! Вирішив записати таке продовження до відео про саморобний Wi-Fi адаптер для китайських гібридних або off-grid інверторів, про проект Solar to M Q T T, і хочу показати вам, як можна зробити ще ось такі елементи керування, де ми можемо з випадаючого списку обрати бажаний струм заряду акумулятора або ж плаваючу напругу заряду змінити. Також сюди можна додати вибір пріоритету заряду або пріоритету живлення споживачів, але для початку ще відповім на кілька розповсюджених питань після минулого відео. Якщо ви не впевнені, чи підтримується ваш інвертор, то на GitHub Solar to M Q T T, якщо трошки погортати, є посилання на список підтримуваних пристроїв. І якщо ви навіть не знайшли тут свій інвертор, але знайшли якогось його брата-близнюка, то напевно, що є сенс спробувати зібрати такий адаптер, коштує він недорого, а якщо запрацює, то зробить ваше життя значно зручнішим. В минулому відео я показав прості, можна сказати, примітивні приклади створення чотирьох кнопок, які можуть керувати підсвіткою, звуком. Також по такому принципу можна натикати купу кнопок на різний, наприклад, струм заряду, але от мені захотілося зробити якось більш обережно і охайно, і в результаті вийшли ось такі випадаючі меню. Тому давайте перейдемо до них. Ще раз скажу, що M Q T T-шні сутності в мене всі винесені в конфігурації в окремий файл. Я раджу вам також так робити, це набагато зручніше, ніж мати якийсь вінігрет в Configuration YAML. Бо тут у мене написано просто M Q T T двокрапка include M Q T T YAML, і вже в M Q T T YAML накидані різні цікаві сутності. Для створення ось такого випадаючого меню потрібно використати платформу Select. І давайте швиденько пробіжимось по всім параметрам, бо, як бачите, вона не така проста, як хотілося б. Назва зрозуміло, іконка також, I D, щоб якось назвати нашу сутність в Home Assistant. Далі перший цікавий пункт Options. Тут ми прописуємо список пунктів в випадаючому меню. Це у мене вибір струму заряду, і під свій інвертор я накидав п'ять пунктів. Тут вони прописані в такому зручному для читання вигляді, тобто десять пробіл А. Наступний параметр State Topic. Це топік в M Q T T, звідки ми підтягуємо інформацію, що при оновленні сторінки, наприклад, цей select, він відображав поточний статус цього параметра. Тут, якщо погортати, де купа-купа інфи по інвертору, ми бачимо, струм заряду від мережі стоїть тридцять ампер, і ось воно сюди підтягується. Знайти це можна в M Q T T Explorer, топік вашого інвертора, далі Device Data, і ось тут шукаємо. У моєму випадку це Current Max A C Charging Current. І, до речі, запам'ятовуємо, в якому форматі ця інформація тут відображається. Далі у нас Value Template. Тут прописаний масив, який називається Values Map. Потрібен він для того, щоб співставляти значення з M Q T T, оскільки там у нас зараз прописано просто тридцять, і завдяки цьому масиву ми даємо знати Home Assistant, що Просто тридцять – це ось цей пункт тридцять А, який ми прописали. Наступний параметр Command Topic, він незмінний, такий самий, як і ось в цих кнопках був, тобто топік, куди надсилаються команди Solar to M Q T T. І наступний пункт Command Template, він у нас формує вже команду, яка надішлеться в топік для команд. І тут так само у нас створюється масив, але ми бачимо, що тут вже трошки інші значення. В цьому масиві ми зазначаємо, що для опції десять А команда буде нуль десять. На тому ж GitHub Solar to M Q T T є папка протокол, де є різні пі ді еф-файли під різні протоколи. Мій easun використовує протокол пі ай тридцять, тому ось цей виділений файлик я завантажив, і в ньому є пункт три і п'ять Setting Utility Max Charging Current. Це якраз команда, яку надсилатиме Home Assistant для зміни струму заряду. Звучить вона як M U C H G C, і далі ми бачимо написані три ен. Це означає, що після команди обов'язково має бути трьохзначне число. Навіть якщо струм у нас десять ампер, потрібно написати нуль десять. Саме тому ось тут під кожний пункт ми прописуємо формат ось цих десяти ампер, так як він використовується в команді. А трошки далі формується сама команда, тобто M U C H G C, а замість ось цього коду підставлятиметься відповідне значення з масиву. Далі стандартні параметри. І ще один цікавий момент, я додав ідентифікатор пристрою. Якщо ми перейдемо в налаштування, в інтеграції, відкриємо наш пристрій, то до цього пристрою прив'яжуться створені ось ці випадаючі меню. Це не обов'язково, але так набагато зручніше. Щоб дізнатись ідентифікатор вашого адаптера Solar to M Q T T, натискаємо на три крапки, M Q T T Info, перший спойлер розгортаємо, і нам потрібна секція Device Identifiers. І ось тут в кінці цього селекта додаємо ідентифікатор, і воно буде зручно у вас відображатись, а точніше прив'язуватись до девайсу. А тепер давайте в якості закріплення матеріалу на ваших очах накидаю ще одне таке випадаюче меню, за допомогою якого можна буде обрати пріоритет для заряду акумулятора. Згідно з інструкцією до мого інвертора, у мене тут три опції: пріоритет сонця, далі однаковий пріоритет сонця та мережі, або тільки сонце. Для цього нам потрібна команда пі сі пі. Звертаємо увагу, що після літер у нас має обов'язково бути дві цифри, і трошки нижче, враховуючи параметри мого інвертора, найбільше схоже ось строка for M K S. Тут якраз три пункти, і начебто вони називаються так само. Тому буду брати за основу їх, але це все одно треба буде перевіряти, надсилати тестові команди, щоб зрозуміти, яка команда якій опції відповідає. Переходимо назад в наш M Q T T YAML. Я скопіюю цей селект, який ми з вами розбирали. Звичайно, цей код я залишу під відео або прямо в описі, або там буде посилання, де ви зможете його скопіювати. Селект нам дублювати не треба, тому прибираємо. Хай це буде Charger Priority. Іконку не змінюю, I D обов'язково треба змінити. У мене три варіанти. Це Solar First, Solar and Utility та Only Solar. Зайві пункти прибираємо, прибираємо їх всюди, щоб воно нам не заважало. Тепер State Topic. Ідемо в M Q T T, Device Data, і тут ось у нас Charger Source Priority. Копіюємо його значення, і, напевно, це у нас буде другий пункт, правильно? Так, тому що я написав Solar and Utility в другий пункт. Тобто ось цей другий стовпчик – це у нас значення з опцій, які ми прописали. Перший – це значення, які можуть бути в M Q T T. Тепер, щоб намацати інші, нам доведеться цю команду поводити вручну. P C P. Так, обираю Set Command, прописую команду, натискаю Publish. Чекаємо відповідь інвертора. Не прийняв він її. Давайте спробуємо P C P нуль один. Прийняв. Тепер тут такий момент, що ось всю цю інформацію, наскільки я зрозумів, Solar to M Q T T оновлює лише при першому запуску. Але от щоб воно оновилося і ось в цих селектах, якщо я зараз виберу сорок, так, і перезавантажу сторінку, воно одразу не з'явиться. При тому, що на інверторі вже виставили сорок ампер і він вже почав заряджати струмом сорок ампер, тут все одно буде світитись тридцять до тих пір, поки я вручну не зайду на Solar to M Q T T і не натисну Reboot в налаштуваннях. Після цього, якщо ми трошки зачекаємо, побачимо, що зміниться. Є сорок ампер. А тут бачимо, що змінилось у нас на Solar First, команда P C P нуль один. Щоб не забути, записую це. І ось цю відповідь нам потрібно скопіювати, щоб додати в наш масив. Solar First – це у нас перший пункт, тому прописуємо сюди в перший стовпчик, що ми отримаємо з M Q T T, і назва нашої опції. І залишився один пункт Only Solar, я його одразу скопіюю. Тепер потрібно намацати команду, яка його увімкне. По-перше, давайте ще раз спробуємо надіслати команду нуль нуль, бо чомусь воно її не прийняло, хоча по логіці мало б. Знову не приймає нуль нуль. Дивно, можливо, тут нуль два та далі нуль три. Спробуємо надсилати нуль два. Інвертор її прийняв. Тому знову перезавантажую Solar to M Q T T і чекаємо на відповідь, на що зміниться у нас тут Charger Source Priority. Solar та Utility. Це у нас P C P нуль два. Знову ж таки запишу собі.
P C P нуль два. Тоді, напевно, що P C P нуль три set command P C P нуль три. Надіслали, прийме інвертор її. Так, є, прийняв. Знову перезапускаю. І бачимо Only Solar Charging дозволено. Копіюємо цей текст. Так, я вставлю його собі ще й сюди. І це P C P нуль три. Записую потім, щоб не плутатись, бо трошки воно виходить якось наплутано. Все, Values Map у нас тепер є. Тобто для цього випадаючого меню ми вже з топіка Current Max A C Charging Current. До речі, я ж топік не змінив. Топік у нас називається Charger Source Priority. Копіюємо його. Тепер з цього топіку у нас кожне його значення буде якось співпадати з прописаними опціями. Найцікавіше формування команди. Прописуємо тут одразу, щоб не забути нашу команду, вона у нас P C P. І тепер під кожний ось цей наш пункт Solar, Solar and Utility та Only Solar ми попрописуємо ось ці циферки, які я собі заанотував. Все у нас логічно і по порядку. нуль один, нуль два та нуль три. На цьому, власне, і все. Натискаю контрол S, ну або ж можна ось тут на три крапки, файл, Save. Тепер інструменти для розробників, перевірити конфігурацію, якщо все окей, обираємо перезапустити та швидке перезавантаження. Далі повертаюсь на свою головну панель і додам сюди сутність новий наш select. Прописуємо select, easun і тут Charger Priority. Зберегти. І бачимо, що у нас зараз вибрано Only Solar. Давайте змінимо його на Solar and Utility. Йдемо в M Q T T Explorer, бачимо команда P C P нуль два, вона прийнялась, але Solar to M Q T T, на жаль, не оновлюється швидко. Дивимось, і все змінилось на Solar and Utility, оновлюю. Так, воно не злітає, тобто тепер в мене є зручний вибір пріоритету, від чого заряджатиметься акумулятор. Записую ще окрему таку вставку в відео, дослідив цю проблемку, чому у нас не завжди оновлюються дані, які ми в цих Select Controls змінюємо. До прикладу, ось я хочу собі п'ятдесят ампер струм заряду. В логу бачимо, що прийшла команда, причому зверніть увагу, до цього Solar to M Q T T виконував по шість команд. Це команди для оновлення так званих динамічних параметрів, тобто напруга, струм, які змінюються постійно. Є також ще статичні параметри, це, наприклад, значення якихось налаштувань інвертора, які, очевидно, щосекунди не змінюються. Тут в коді прописано, якщо ми відправляємо ось цю нашу custom command, то Є спеціальна змінна, яка керує, грубо кажучи, запитом цих статичних параметрів. В разі надсилання команди воно змінюється на true, і тоді у нас виконується чотири команди на запит статичних даних. Після цього ця змінна змінюється назад на false, і коли значення цієї змінної false, при повторному виконанні цього циклу у нас знову починають оновлюватись тільки динамічні параметри. На папері це все виглядає гарно, але на ділі ми бачимо, що не завжди воно оновлюється. Ось зараз, до речі, оновилося все ж таки. Але, на жаль, так буває не завжди, і в самий потрібний момент, ну ось знову я обрав сорок ампер, давайте подивимось. Виконав всі ці команди, надіслав дані, але я не бачу, щоб щось змінилось. В M Q T T Explorer бачимо, що у нас також досі двадцять ампер. Ось блимають всі дані, ну, вони оновлюються, але, на жаль, Solar to M Q T T нове значення не присилає. При тому, що інвертор цю команду прийняв і в нього налаштування вже стоїть сорок, як ми виставляли. Тому, щоб обійти цю проблемку, сюди в код я додав ще одну строку, яка після виконання всіх команд на запит динамічних параметрів знову змінну на request static data змінює на true. Тобто оновлюються дані по черзі. Спочатку група статичних, потім група динамічних. І так постійно. Цю прошивку Solar to M Q T T я викладу десь в описі під відео, можливо, на свій GitHub. Скомпілював її для D один Mini та E S P нуль один один M. Щоб її встановити, переходимо в налаштування вашого Solar to M Q T T. Тут можна обрати файл, тобто як звичайне оновлення прошивки. Обов'язково обирайте архівчик під свою плату. В мене це D один Mini, і натискаємо Update. Плата прошивається та перезавантажується. Адаптер запустився, і тепер давайте звернемо увагу на лог. Бачимо, що тепер у нас виконується не по шість команд, а значно більше. Звичайно, це його трошки більше навантажить, більше закидуватиме ваш M Q T T різними параметрами. І тепер, якщо я хочу змінити струм на тридцять ампер, за кілька секунд це значення оновлюється. Змінюю float voltage на двадцять сім, знову ж таки секунд п'ять, і воно оновлюється. Пріоритет, від чого заряджати акумулятор, наприклад, чисто сонце, і ось воно оновилось. Тому якщо плануєте використовувати ось такі Select Controls, то бажано оновіть прошивку Solar to M Q T T на мою версію. Сподіваюсь, автор прошивки в майбутніх версіях виправить це діло, бо воно ніби як і оновлює дані, але далеко не завжди. А тому, якщо ви змінюєте якісь налаштування командами через Home Assistant, то не завжди можна вірити ось цим показникам. Ну а на цьому в мене все. Якщо вам це відео сподобалось, ставте лайк, підписуйтесь на мій канал, щоб не пропустити майбутні відео. Пишіть в коментарях, можливо, що вас ще цікавить, про що ще записати відео. Ну а з вами був я, Іван. Побачимось!